Лот взуття мікс англійських брендів. Ось такі є шльопки. Вони в нас розмірна сітка 37, 39, 38 і 40. 4 розміри. Далі в'єтнамочки 40-41, ось такі 40-41, є ще більші 44-45, ось такі. 38-39 також є. Ще в такому кольорі. Плетені ось такі, дуже класні, також 38-39 розмір. І 36-37 ось такий розмір. Ось такий колір, вибачаюся. Так, далі ось такі тапочки. Босоніжки, 38 розмір, чорні, екошкіра. Ось такі босоніжки, 39 розмір. Тапочки, 39 розмір, дуже м'яка тут стелечка. На каблучку такі босоніжки дуже класні, чорні, стильні, 38 розмір. Папая. Ось таке взуття. Тут ззаду трішки відкрита п'яточка. З лимончиками, дуже класні, яскраві, розмір 37. Кросівки легесенькі на такій білій підошві, 39 розмір. Ось такі легусінькі рожеві, тут сіточка така дихаюча, 37 розмір. Ось такі на замочку, також сіточка тут, чорні, класні, стильні, розмір 38. І ось такі босоніжки білі.